Мер невеличкого містечка під Києвом Володимир Карплюк задекларував аж 67 квартир. І навіть встиг похвалитися перед журналістами. Квартири купив за чесно зароблені гроші. Чи може все ж таки бреше?
Це Володимир Карплюк, мер міста Ірпінь та голова партії «Нові обличчя».
Давайте товаришувати.
Володимир Карплюк став очільником Ірпеня з другої спроби. У 2010 році він програв посаду Володимиру Скаржинському. Щоб не гаяти час до наступних виборів, Карплюк налагоджує контакти у сусідньому місті Буча. Він стає заступником місцевого мера.
Дружньо, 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 дружньо все.
Сьогодні, як і 5 років тому, мером Бучі є Анатолій Федорук.
Ми з вами на протязі 16 років будували, розбудовували наше місто.
Він колишній регіонал та вірний слуга Януковича. Свідчення цього ось такі листівки, що поширювалися у Бучі під час Революції Гідності. Але прихід до влади так званих терористів-майданівців не заважає Федоруку і далі заробляти в Бучі.
Нехай нам Господь Бог допомагає. Слава Україні!
Робочі стосунки Федорука та Карплюка переросли у сімейний бізнес. Вони – два куми, а їхні дружини – засновниці будівельної компанії «Будрегіон Інвест».
Відбувся такий дружній тандем між Федоруком і Карплюком, і вони започаткували будівельний бізнес в місті Буча, на чому сколотили свої мільйонні статки.
Земля у передмісті столиці вкрай дорога. Тож для забудовників це ласий шматок для заробітку. Єдина умова – легальне оформлення землі. Але для тих, хто має доступ до місцевої влади, це не проблема.
Фірма «Будрегіон Інвест» скуповувала ділянки, які оформлювались на підставних людей. Це були ділянки в рекреаційній зоні, і так розвивався будівельний бізнес.
Місцеві активісти вважають, що їм відома схема, за якою «Будрегіонінвест» могла отримувати площі для забудов. У липні 2011 року мерія Бучі виділила кільком різним особам по дві земельні ділянки. Всі ділянки розташовані поруч, на вулиці Пушкінській у місті Буча.
Далі ці особи з якогось дива через нотаріальні дії передають право розпоряджатися своїми земельними ділянками такому собі громадянину Яцюку Олегу.
Як виявилося, Олег Яцюк – це двоюрідний брат мера Бучі. Сам діючи за довіреністю, він довіряє здійснити приватизацію цих земель компанії «Будрегіон Інвест». Колись землі, про які йде мова, були лісом. Тепер тут знаходиться елітний житловий комплекс «Річтаун Буча».
Цікаво, що Володимир Карплюк позиціонує себе як активний захисник природи. Водночас компанія його дружини та куми практично знищила один з бучанських лісів.
Посмотрите вот на эти леса. Они все выкуплены. Причем, что интересно, вот эти все участки выкупались тогда, когда его менеджеры все в один голос утверждали о том, что здесь будет лес. Эта фраза о том, что будут бегать здесь пухнасти белочки, это у нас анекдот уже здесь.
Пухнастих білочок ми не знайшли. Натомість знайшли ділянки, обнесені дерев'яним парканом. То есть я так понимаю, что собираются пилять вот эти леса и строить что-то новое?
Безусловно.
У жовтні 2014 року Володимир Карплюк таки став мером Ірпеня.
Мерство в Ірпені – це була стартова ідея, і це би закріпило вплив, в принципі, в регіоні.
За дивним збігом обставин в Ірпені почали будувати новий житловий комплекс від Будрегіон Інвест «Річтаун Ірпінь».
Будівельний бізнес його продовжується, розпочатий вже в Ірпіні, ось на прикладі цього будівництва, біля якого ми зараз знаходимося, це такий житловий комплекс Річтаун.
Нещодавно громадський рух «Чесно» проаналізував декларації мера Ірпеня. У це важко повірити, але у 2013 році Володимир Карплюк задекларував 67 квартир.
Цікавить природа походження цього капіталу, ну, тому що аби купити 67 квартир, то треба мати, ну, грубі гроші, скажімо так.
Спершу ми не знаходимо мера на робочому місці. Як виявилося, він у відпустці. Він буде в понеділок? А де він зараз?
Відпустці.
Неймовірно, але дізнавшись про приїзд грошей, Володимир Карплюк телефонує нам особисто.
Я буду завтра. Завтра з обіду буду на місці.
Наступного дня мер приїжджає до нас на інтерв'ю.
Програма «Гроші».
Карплюк розповідає, 67 квартир чесно заробив і задекларував у 2013 році. Тоді він був бізнесменом, а не мером. Хоча у декларації за 2014 рік є та частина квартир, які не продалися.
Що мер Ірпеня, що Папа Римський має право продавати як фізична особа своє майно, яке йому належить на праві приватної власності. Я не займаюся підприємницькою діяльністю з жовтня 2014 року.
Враховуючи свідчення місцевих активістів, цікавимося, як Будрегіон Інвест, якою де-юре керувала дружина Карплюка, оформлювала землю під забудову.
Яким чином людина, яка отримувала земельну ділянку і мала право власності на неї на той період, коли компанія «Будрегіонінвест» знаходила цю людину і намагалася знайти з нею співпрацю, ми не знаємо. В даному випадку ми користувалися тим фактом, що у людини є право власності.
У нашому арсеналі є ще один документ – договір про спільну діяльність у Будрегіонінвесті. Тут вказано, що три сторони, одна з яких Карплюк Володимир Андрійович, зобов'язується зробити грошові вклади, суми яких мільйонні. Судячи з документа, Карплюк вклав у Будрегіонінвест 3 мільйони 696 тисяч гривень.
Даного договору, який ви мені зараз показуєте, в оригіналі не існує. І ніколи не існувало, що даний договір є підробкою.
Людина, що надала нам цей документ, стверджує протилежне.
Це ж дурня все. Цей документ і перелік документів насилалися на прокуратуру. Жодного разу не було там вказано, що це не відповідає дійсності.
Мер Ірпеня вважає претензії до нього політично вмотивованими, адже він голова молодої партії «Нові обличчя», яка активно рекламується у Києві. Може, Карплюк планує підкорювати столицю та Верховну Раду?
Звідки в людини гроші і яка природа капіталу, коли вона декларує 67 квартир, і чому ці ділянки постійно опиняються там, де була дерибанна схема?
Візит програми «Гроші в Ірпінь» наробив багато галасу. Під час підготовки сюжету до нас почали звертатися мешканці Київщини та скаржитися на незаконні будівництва та земельні махінації. А какой-то адрес, скажите, пожалуйста? Гроші неодмінно перевірять цю інформацію і розкажуть про все в найближчих випусках.